І про найсвіжіші новини із фронту розпитаємо у речника Генерального штабу Павла Ковальчука. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, пане Павле. Тож розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ. Вам слово.
Доброго ранку, Соломія. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Роботине-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявленим цілям противника. Також здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Ворог несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. В той же час Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Також на Лиманському та Бахмутському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки та північніше Кліщіївки. Важкі бої тривають. Протягом ж минулої доби ворог завдав 40 авіаційних ударів, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Загалом же ж за минулу добу відбулося 28 бойових зіткнень.
Ну і щоранку українці очікують інформацію про втрати ворога, і, зокрема, скільки загарбників ліквідували українські воїни на цю мить.
За добу, що минула, наші воїни уразили 12 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 14 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 3 зенітних ракетних комплекси та 1 склад боєприпасів противника. Загалом же ж орієнтовні втрати ворога минулої доби склали 610 окупантів, 8 танків, 12 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 15 автомобілів та 1 одиниця спеціальної техніки. Разом переможемо! Слава Україні!
Дякуємо за гарні новини із самого ранку. І з нами наживо був речник Генерального штабу Павло Ковальчук.